Українську православну церкву Московського патріархату, чи як вони себе називають, не Московського патріархату, ще ніхто не заборонив. І вони продовжують е, діяти на території України, вони продовжують е, бути сателітом е, Москви, е, підпорядковуватися духовно патріарху Кирилу і продовжують скривати тих людей, котрі е, працюють проти держави Україна. Перший крок з прийняттям е, цього закону в першому читанні зроблено. Там є дуже багато поправок, ми будемо дивитися, як депутати будуть обговорювати. Я так розумію, що будуть залучатися експерти у релігійному середовищі, і ті поправки одні будуть вноситися, одні будуть відхилятися і так далі. І будемо чекати, в якому вигляді буде прийнятий закон у другому читанні і як його підпише президент. Якщо е, закон все ж таки буде прийнятий в тому вигляді, в якому він поданий на перше читання, то дійсно всі релігійні організації, не тільки Московський патріархат. Я не розумію, чого вони так е, сильно почали боятися і плакати, що нас хочуть заборонити, якщо вони е, використовують абревіатуру У П Ц, Українська православна церква. Розумієте, тут, е, якщо ви українська церква, то проти вас ні, ніхто нічого не починає. Там починається е, робота для того, щоб заборонити діяльність в Україні е, релігійних організацій, духовні центри, в яких знаходяться в країні агресорів. І під цей закон попадає ще якісь протестантські організації, деномінації і таке інше. Але чомусь найбільше переживають за себе ті, хто не московського патріархату. Тому, напевне, зв'язок у них є. Ну, не напевне, а точно, але ми пересвідчуємося ще раз, що зв'язок такий є. І, звичайно, що згідно до прийнятого закону, така релігійна організація повинна бути заборонена. Ми ще будемо дивитися, які будуть методи і механізми для заборони, тому що, як я вже недавно чув, в інтернеті записують священники Московського патріархату ролики, що ми будемо збиратися по хатах, ми будемо таємно, ми будемо йти в підпілля і, і таке інше. Тому е, я так розумію, що закон покликаний не заборонити ту чи іншу релігійну організацію, а заборонити е, організовану групу людей, яка працює під е, прикриттям релігійних почуттів людей на країну-агресора.